Всім добрий день! Друзі, відео, яке я вам сьогодні хочу показати, більшість з вас вже бачила. Це про те, як Растя спілкувалася з дельфінчиками з дельфінарія Немо. Воно було в спайці з нашими морськими походеньками, але я вирішила, що воно повинно жити окремо. І зараз я його перезагружаю. Тож, хто не бачив, подивіться. А ті, хто бачили, можливо, подивіться ще, бо я вважаю, що це шедевр. Я такого ще не бачила, це дуже зворушливо, цікаво. І я взагалі я в захваті до цих пір. Я його вже багато разів передивлялася, але трохи так предісторії. В Одесі на Ланжероні є дельфінарій Немо. І в холі цього дельфінарія є таке віконце-ілюмінатор, який веде до басейну, де плавають дельфінчики. Тобто, знаходячись в холі, ви можете побачити пропливаючих дельфінчиків. Постійно приходять туди глядачі, дітки, які стоять, ну, перехожі якісь, да, заходять в хол і дивляться на плаваючих дельфінчиків. Ми з Растю теж приходимо іноді і дивимося. Я беру її на ручки і кажу: Растя, он дельфінчики. Ну вона там крутить то хвостом, то головою, що вона бачить, що вона розуміє. Я крути і крути, все. І ось ми йдемо якось в наших морських походеньок повз дельфінарія, і Растя заходить всередину. Я кажу: Растюня, ти що, хочеш подивитися на дельфінчиків? Ну, пішли, ми заходимо. Немає глядачів, нікого нема, це ілюмінатор, біля нього нікого немає, я ж кажу. І я Растю підсадила на таке підвіконце. І вона сидить. Пропливає дельфін, побачив Растю, якось він отак на неї, от видно, як він її побачив. Відплив, позвав своїх, вони припливають втрьох. Вони приплили втрьох і почали перед нею танцювати щось, відкривати ротик, начебто хочуть її за хвоста щось вщипнути. Я не знаю. Я знімала не з перших секунд, тому що в мене сів телефон, я поки дістала павербанк, там вже дійство це почалося, да, шоу розпочалося. Ось. Але потім я все ж таки почала зйомку, і ви бачите не з перших секунд, але все ж таки бачите, як Растя спілкувалася з дельфінами, це було щось фантастичне. Я ж кажу, що я такого ще не бачила спілкування. Мені здається, що вони один одного розуміли і щось е, один одному казали. Як Растя стогнала. От, от що воно означає? Ну, щось воно означає, але те, що були в них якісь позитивні емоції, це теж, мені здається, що дельфінчики навіть посміхалися. От подивіться, скажіть свою думку, як, як ви це бачите? А Растя, як вона теж крутила своїм е, цим хвостиком, а як вона стогнала, от щось вона казала, а потім вона облизувала скло, а дельфінчик імітував поцілунки. А як вони танцювали перед нею. Ну, це взагалі, це щось, от які вони цікаві, ці тваринки, світ тварин.
Це, це неймовірно. Боже, я передивляюся це відео відразу раз за разом, і, і я не можу, не можу припинити дивуватися. Дуже цікаво, тому подивіться ви ще раз, хто, хто вже дивився, а хто не дивився, то обов'язково подивіться. Всім приємного просмотру. До зустрічі, пока-пока. Боже, він цьомає тебе, Растя. Боже, щось каже, відкриває ротик. А, клас! Боже, які вони милі, я не можу, такі ротики. Растя, тихо, ти що? Тихо, Растя. Боже, які милі, я не можу. Мені здається, що вони посміхаються навіть. Раді тебе бачити, Растінька. Полюбили тебе, бачиш як, полюбили тебе.
Ні, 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 не йди. Я за хвоста.
<laughs> Хочу за... Тихо, тихо, Растя. Боже, ну це да, ну це ж треба таке. Боже, ротиком. Цьомає тебе, Растінька. Цьомає. Растя. Ну все, де тут цей відділ кадрів? <laughs> Де на роботу беруть артистів? Будеш...
Я думаю, що вони кусають.
Тихо, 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 тихо.
Цей дельфін геть не впливає.
Боже, ну це неймовірно. Боже, там глядачі в залі чекають шоу, а шоу все тут. <laughs> Шоу, шоу все тут, всі актори тут.
Ага.
Куди я? Десь. Ух ти!
Боже, це неймовірно, це неймовірно.
Що це таке дирка, дирка на руці?
Растя, цьомає тебе. Ти бачиш, що він хоче? Боже, ротик відкриває, цьомає. Ага, ага. Растя, тихо, ти що? Та тихо, тихо, нас зараз виженуть, ти що? Боже, витанцьовує, ну дивись, що він робить. Боже, ну, ну це ж треба таке. Клас, да, Растюнь? А знову. Ой, Боже, що він витворяє, подивись. І так, і так біля тебе. Растюня, подивися знов. Боже, раз я не можу на це дивитися. Як це мило. Ой. Тихо, Растенька, тихо, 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 тихо. Цілує тебе. Цілує, цілує. Тихо, Растя, тихо, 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 тихо.